Доброго дня, мене звати Софія Котлярова, я пробуюсь на роль Аліси.
Здравствуйте, я Радмила, подруга Софії і за сумісництвом слідча поліції. Розповідай по порядку, що сталося.
Та я навіть не знаю, з чого почати.
Я так розумію, Софія твоя тілоохоронниця, так?
Так, її батьки найняли.
Ти вже потелефонувала батькам?
У них зараз немає зв'язку, вони в поїзді. Їдуть далеко в гори на екологічний конгрес.
Твої батьки екологи?
Так.
Зрозуміло, скажи, а навіщо твої батьки тобі наняли тілоохоронницю?
Їм не подобається, що Артем байкер. Вони вважають його наркоманом і хуліганом.
А я, між іншим, навіть не курю. І тільки через це вони наняли Софію?
Ну, просто був один випадок. Вони посадили мене під домашній арешт і заборонили нам бачитись.
Ну, ви ж розумієте, це була катастрофа. І що ви зробили?
Ну, коли водій віз мене до школи, Артем з друзями перекрили дорогу мотоциклами. Скрутив водія, витягнув мене з машини, і ми поїхали гуляти. Мені потім перепало на горіхи. Зате ми весь день побули разом.
Ми кохаємо одне одного, а вони не розуміють.
І після цієї історії ще й тюремницю найняли.
Цього варто було очікувати. Вона чемпіонка Києва по самбо. Хто ж знав?
Довелося діяти хитрістю. Сподіваюсь, я вам сподобалось. До побачення.